Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады, канадские шевроны, получается, герб.
Это все мое, родное, это родина моя.
Только Лукашенко, президент Беларуси.
А до этого-то это был Владимир Владимирович.
А?
ПВО России сорвет замыслы Киева уничтожить Крымский мост. Константинов. Украина пошла в разнос, а вслед за ней начали шарахаться из стороны в сторону и ее спонсоры.
Це, власне, реакція так званого спікера так званого російського парламенту Криму Владимира Константінова на публікацію не надто надійного, але все ж британського видання The Sun. І повідомляло воно про наступне, що до середини літа Керченського мосту в принципі не існуватиме. А для знищення стройки века знадобиться від 20 до 40 ракет Storm Shadow, кілька літаків F-16 і морські безпілотники. Реакція росіян і гауляйтерів на такі прогнози була передбачуваною.
Пусть ставят, значит, мы пощелкаем и Патриоты.
Але раннім ранком середи план кримських гауляйтерів дав збій. ПВО не сработало. Зафіксували вибухи та потужну пожежу на військовому аеродромі у Джанкої. Окупантські телеграм-канали повідомляли про роботу протиповітряної оборони і про подвійний удар, начебто атакамсів у колаборації із Storm Shadow. Загалом зафіксовано 6 вогнищ на аеродромі і поруч із ним. Місцева влада продовжувала заперечувати прильоти, але чомусь зранку довелося оголошувати як про перекриття руху на Керченському мосту, так і публікувати схеми та карти із об'їздом Джанкою. І дивує, що на горизонті в середу зранку не з'явилися союзники, які закликали не бити по окупованому Кримському півострові, щоб запобігти ескалації. За даними Радіо Свобода, на аеродромі в Джанкої постійно дислокується 39-й гелікоптерний полк та ППО Південного військового округу, три авіаційні ескадрильї. Окрім гелікоптерів, підбити могли й установки С-300 та С-400, які були помічені неподалік аеродрому раніше. Що ж до Джанкойського авіаплацдарму, то із грудня 22-го після відступу із Херсона аеродром у Джанкої став головним логістичним хабом армії РФ та місцем базування тих самих ударних вертольотів. До речі, ці самі гелікоптери могли перетворитися на евакуаційні і позбавити іпотечників затоплених російських областей. Але бити на сполох не варто, бо у перервах із записування відеозвернень до Путіна арчані, оренбуржці і курганчані навчилися жити у воді і без води.
Жители затопленного Орска набирают воду из луж. Там 2 недели нет водоснабжения.
Ну от як це нет водоснабження? У вас води тепер стільки, що можна увесь Чорноморський флот заховати, патрулювати туди-сюди без зупину. І з'ясувалося, що не варто було займатися піратством і анексіями заради отримання на баланс внутрішнього моря. Достатньо бобрам прогризти дамбу. І на кордоні із Казахстаном ціле водосховище розміром у дві області. І якщо ви не вірите у карму, ефект метелика та інші теорії, які пов'язували підрив Каховської ГЕС і прорив дамби в Оренбурзькій області, то ось вам черговий доказ. У Дубаї, де син мера Орська купив віллу за 33 мільйони рублів, уже неспекотно протікає, як і в затоплених російських регіонах.
Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат.
Словом, куди б не ступила нога росіянина, чекай біди, потопів і життя не як у Норвегії. Але ось що ці природні катаклізми, якими карає Росію матушку природа у порівнянні із денацифікацією сусідньої країни. Можна потерпіти. І як це терпіти, лайфхаком із тиловими росіянами люб'язно ділиться герой СВО.
Для русского солдата нет преград. Северянин показал, как ловко прыгает через лужи на костылях.
І цього тижня русські солдати не лише на одній нозі долали водні перешкоди, але й надавали неспростовні докази того, що Джастін Трюдо над Донбасом висаджує канадських найманців. Первый канал відзняв цілий окремий сюжет.
Лесополки были найдены трофеи у двухсотых, получается, украинцев. Шевроны.
Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады, канадские шевроны, получается, герб.
Оприлюднені трофейні канадські шеврони, знайдені десь на території так званої Донецької Народної Республіки, виявились не кленовими листками, а прапором і гербом Удмуртії. Удмуртія, Канада, яка різниця? Основне це ж побєда. Але існує варіант, що удмурти, розуміючи усю безперспективність існування у складі РФ, таємно проголосували за приєднання до Канади. І в це легше повірити, ніж у батальйон найманців із Північної Америки. Росію взагалі почали розтягувати на шматки. Фінляндія після вступу у НАТО встигла відгризти щонайменше 3 регіони.
Война — это плохо, но так тоже нельзя. Все равно бы началась. Да, если столько стран против России пошли, все равно бы эта война началась. Уже потом похуже было бы. Если они уже успели, если Финляндия уже успела все, написала Финляндская республика, Коми, Архангельскую, Карелию. Вот у них уже карты какие.
В смысле, Финляндия?
Финляндия хотит, что Карелию, а это Архангельскую, Коми СССР. Финляндскую республику создать здесь. Нужны они нам со своей Финляндской республикой.
Але вищому військовому політичному командуванню РФ абсолютно плювати як на розширення НАТО та загрозу окупації кількох областей, так і на підтоплення ще кількох регіонів на кордоні із Казахстаном. Бо Путіна нарешті після переобрання визнали легітимним. Постукалися у кремлівські кабінети та сама Панфілова, яка малює відсотки діду.
Владимир Владимирович, позвольте <laughs> вручить вам удостоверение.
Спасибо. Александр, спасибо вам большое и всем вашим коллегам. И в ЦИКе, и на местах. Работа была сложная, я это понимаю. Но очень важная для страны, для внутренней стабильности государства.
Спасибо.
Особенно сегодня. Спасибо большое. Спасибо. Прошу вас.
Знімати окремий сюжет про те, що Путіну, який не сходить із трону чверть століття, вручили посвідчення президента? Ну, часу не шкода? Звичайно, що ні, бо Пашка Зарубін крайніми вихідними відзняв цілий блокбастер про окремий рід військ, яким росіяни відбиватимуть фінську окупацію.
И вот что сейчас увидела наша съемочная группа.
А уже через секунду в этой вьюге не видно вообще ничего.
Так, основним матеріалом кремлівського пулу стали не затоплені регіони, не відновлення НПЗ після прольотів безпілотників, а душероздираюча історія про Оленевода, з яким Путін бачився 3 місяці тому, коли вперше опинився на Чукотці.
Песков кладет мобильный на стол, а за тысячи километров в снегах Оленевод не видит, конечно, что происходит в Кремле, только слышит.
Евсей Ефимович, слышите нас?
Насправді ніхто не знає, що відбувається за зачиненими дверима, коли Путін зустрічається із Лукашенком. Але білоруський васал вразив Оленевода ще більше, ніж його московський сюзерен.
Слышу, слышу, это кто?
Все свои из Кремля с вами, ваши друзья из Кремля.
Хорошо, хорошо.
И дальше он внимательно слушал друзей из Кремля. Неожиданно лицо внука вытянулось в невероятном удивлении. И произошло это, когда слово предоставили президенту Белоруссии.
Ну, напевно, пообіцяв, що тепер пересуватиметься по засніжених регіонах не на оленях, а на перших білоруських безпілотних тракторах, які днями мінські інженери показали. А відрізнити білоруський пілотний трактор від безпілотного настільки ж складно, як Льоліка від Боліка, тобто Путіна від Лукашенка.
Через 20 минут только наша программа случайно выяснила, в чем было дело.
Как вам разговор с президентом?
Но сейчас президент разговора не было, но только Лукашенко, президент Беларуси.
А до этого-то это был Владимир Владимирович.
А?
До Лукашенко был Владимир Владимирович.
Вас президент поздравлял.
Но президент поздравлял.
Да, а потом Лукашенко сначала.
Он сказал, друзья из Кремля, это сказал Владимир Владимирович.
Да. <laughs> Господи, мы открылись.
Я-то не понял.
Але цвяхом програми, вишенькою на торті, апогеєм стало знайомство чукотської сім'ї Оленеводов із тим, що Росія не може підкорити із часу розпаду Совкової імперії, тобто із космосом.
Друзья из Кремля познакомили семью еще и с космонавтами. Путин узнал,
Ребята, возьмите стульчики, пускай сядут.
что внук оленевода после выставки «Россия» в Москве грезит о космосе.
Садитесь. И обязательно организуем, чтобы ваш внук посмотрел, тоже был потомственным оленеводом, прожил более 100 лет.
На Ямале.
Да, на Ямале. Да. Увеличил поголовье в 10 раз оленей. То есть у вас такая выдающаяся семья, можно сказать.
Так сильно затянуло этот космос. Хочется увидеть звезды, Солнце, солнечную систему.
У відповідь отримав подарунок і сам Путін, такого як він, оленя редкого белого цвета.
Президенту здесь тоже подарок приготовили. Олень редкого белого цвета.
А это путинский, а Путину подарили.
Теперь вот думают, как доставить в Москву олень редкого белого цвета.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України. І ось це от відео без них не було би можливим.